Коли ми дивимося на зоряне небо, ми часто запитуємо себе, звідки все почалося. У кожного народу своя історія створення світу. У Китаї вона починається з темряви, хаосу і великого творця Паньґу. Це історія про народження світла з темряви, про гіганта, який власним тілом створив небо, землю і все живе. Сьогодні ми відкриємо першу сторінку великої книги китайської міфології. Спочатку не існувало нічого, лише безмежний хаос, темрява, в якій спали разом небо, земля і майбутнє життя. Цей хаос нагадував величезне яйце. У ньому змішувалися світле і темне, інь і ян, рух і спокій. Минали тисячоліття, і коли сили досягли рівноваги, у самому центрі зародився Паньґу. Він спав у темряві вісімнадцять тисяч років, аж поки не відчув, що настав час пробудитися. Коли Паньґу розплющив очі, світ наповнився світлом. Паньґу взяв до рук велику сокиру. Одним ударом він розсік хаос навпіл. Легке і чисте піднялося вгору, стало небом. Важке і каламутне опустилося вниз, стало землею. Але небо і земля прагнули знову з'єднатися. Щоб не дати їм змішатися, Паньґу став між ними, плечима тримаючи небо, ногами впираючись у землю. Щодня він зростав. Щодня небо віддалялося від землі на три метри. І так вісімнадцять тисяч років. З часом Паньґу став настільки високим, що його голова торкалася зірок. Коли небо і земля нарешті стали стабільними, Паньґу відчув, що виконав своє призначення. Він тихо ліг, заплющив очі і заснув навіки. Але навіть смерть не зупинила творення. Його подих став вітром і хмарами, його голос – громом, очі – сонцем і місяцем. Його волосся розсипалося зорями, його кров потекла річками, а кістки стали горами. Так тіло Творця стало світом, у якому ми живемо. Кажуть, навіть найменші частинки його тіла перетворилися на живі істоти. З волосся виросли дерева, з подиху з'явилися птахи. З бліх на його тілі народилися перші люди. Світ наповнився життям.
Міф про Паньґу – це не просто історія про створення світу. Це алегорія рівноваги, інь і ян, світло і темрява, створення і руйнування. Китайці вірили, лише гармонія між протилежностями створює справжнє життя. Паньґу став символом сили, спокою і жертовності. Він навчив, щоб з'явилося нове, іноді потрібно віддати старе. Так закінчується історія першого творця. Паньґу дав початок усьому, що ми бачимо довкола. І це лише початок великої книги міфів. У наступному епізоді історія богині Нюйва, яка виліпила перших людей із глини і подарувала їм душу. Ви дивилися канал Міфологічна бібліотека. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові легенди народів світу.